Черговий рашиський ракетний обстріл вже знеструмив частину українських міст. Без електрики Київ, Кременчук, Харків, Черкаси і Полтава. Задля збалансування загальноукраїнської енергосистеми введено екстрені аварійні відключення, причому по всіх регіонах держави. Аби івано-франківці навіть попри вимкнення світла мали можливість випити гарячого чаю і хоч трохи підкріпитися, запрацювала пересувна польова кухня.
В цьому районі теж дуже часто виключають світло. І організовуємо для того, щоб люди могли поїсти, для того, щоб люди могли десь попити чаю, навіть собі гарячої каші взяти додому, поїсти. Тобто маємо вже певний тест, будемо використовувати, будемо по мікрорайонах годувати людей, тих, що потребують.
Ми маємо можливість таку кухню приїжджати в будь-яке місце, не тільки місто Івано-Франківськ, а всієї територіальної громади. Вона практично, що її можна в будь-яке місце перевезти. Там вона готується харчування приблизно одночасно всі конфорки, які в нас є, це приблизно до 3 годин ми маємо готовий вихід продукції.
Продовж 2 днів кухня працює в тестовому режимі. І наразі, кажуть рятувальники, вона себе цілком виправдовує.
Він автономно працює, заряджається керогазом, як вже було доповнено, заряджається від генератора, закачуємо повітря, розпалюємо, заливаємо воду і приступаємо до роботи. Варимо трапезу, що вище було сказано. Можемо, ну, хліб це так, занадто, але в разі люди голодні не будуть. Ми можемо підтримувати і чай гарячий подавати, і кашу смачну дуже. Люди голодні не будуть.
З пів бачка ми дали, напевне, сотню порцій. Половину з того, що ми зварили, тільки пішло. Тобто тут ще на сотню і там на 200. Це по половині баку, це 400 людей може спокійно каші поїсти. Якщо по повному варити, то можна і більше.
На кухні, каже Михайло, можна пекти хліб, смажити котлети і навіть готувати картоплю фрі. Нині ж усіх охочих пригощали кашею з м'ясом. 33 кілограми перлової крупи і 35 банок тушонок. І за кілька годин смачний обід готовий.
Мені подобається дуже. Дома і не завжди виходить така каша. Чесно, якщо сказати.
Смачна. Люди взагалі стараються. Видно, що люди стараються. Видно, що люди стараються, видно, що смачно.
Схоже, мобільний пункт харчування перевірку на ефективність пройшов гідно. І в разі повного блекауту івано-франківці без їжі не залишаться. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.